Добрий день, шановні друзі-журналісти. Хотів сказати колеги, але не знаю, чи може так назвати, чи ні. Ми сьогодні представляємо законопроект вісімнадцять дев'яносто п'ять, законопроект, який стосується санкцій за кнопкодавство. Це та проблема, яку ми всі, як журналісти, бачили часто з нашого балкона, з ложі преси, а сьогодні продовжуємо спостерігати в сесійній залі. Це те, що є неприйнятним в нормальній європейській країні, і за це порушують кримінальні справи, позбавляють мандата, а в Україні це толерується досі, хоча, звичайно, не так активно, як за часів Януковича, коли це було явищем систематичним. Сьогодні це менш поширено, але продовжує мати місце в парламенті. І ми внесли законопроект, який включає в себе дисциплінарне покарання кнопкодавів. Цей законопроект містить чотири санкції для кнопкодавів, які накладаються одночасно. Перша санкція – це позбавлення кнопкодава участі в десяти сесійних засіданнях, відповідно з блокуванням зарплати за ці сесійні засідання, тобто позбавлення зарплати. Також санкція включає заборону кнопкодаву обіймати посади голови комітету, заступника голови комітету, секретаря комітету на все скликання. І, а якщо він обіймає цю посаду, то, відповідно, ця посада е, знімається з такого політика, з такого депутата. А також ще одна болючіша, напевно, найболючіша для депутатів, які обираються до парламенту, вони завжди хочуть мати місце в делегаціях Верховної Ради до різних парламентських асамблей. Коли ми стали депутатами, бачили таке дуже активне кулуарне змагання за те, щоб поїхати за квотою своєї фракції до парламентської асамблеї чи то Ради Європи, чи то О Б С Є, чи то НАТО, ну, тому що це дає можливість регулярно відвідувати закордонні країни за кошт платників податків. Але оскільки такий депутат є порушником Конституції, то ми пропонуємо позбавляти права присутності в міжпарламентських делегаціях тих депутатів, які займаються кнопкодавством. І це, власне, одна з санкцій, які ми так само передбачили для кнопкодавів. І ще одна санкція – це позбавлення взагалі відряджень за рахунок коштів державного бюджету для таких кнопкодавів. Власне кажучи, цей законопроект буде сьогодні нарешті нашим парламентом слухатися, і ми сподіваємося, що депутати підтримують цю ініціативу. А як воно станеться, то ми вже побачимо після перерви. Він стоїть четвертим в черзі.
Шановні колеги, кілька слів для доповнення. Я вважаю, що в принципі цей закон не мав би існувати, тому що коли Конституція говорить про те, що депутати повинні голосувати персонально, складно собі уявити, що їм потрібні ще якісь санкції для того, щоб реалізувати цю норму. Але, як показує реальність, на жаль, це не так. Саме тому був народжений цей законопроект.
Я хочу вас поінформувати, що я особисто доповідала цей законопроект на регламентному комітеті, це профільний комітет, який, на жаль, не підтримав наш законопроект, тому в нього є негативний висновок. Здавалося б, такий логічний документ, який не те що гарантує Конституцію, я хочу ще нагадати, що ми записали цю норму в нашій коаліційній угоді, і кожний депутат особисто підставив свій підпис під цим. Більше того, даючи присягу як депутата, як народного депутата України, ми кожний зобов'язувався виконувати Конституцію. Але сьогодні ми стоїмо перед тим ризиком, що закон можуть не підтримати. Зокрема, ті депутати, які, як ви фіксуєте своїми камерами, своїми фотоапаратами, продовжують не голосувати персонально. Тому я звертаюся до вас, до засобів масової інформації, підтримати нас і, зокрема, звернутися до і представників Народного фронту, і Опозиційного блоку з питаннями, чому немає підтримки. Я тільки зацитую, це є в стенограмі профільного комітету регламентного, одного з депутатів Радикальної партії, який сказав, що я пишаюся тим, що голосував не персонально, тому що інколи наші важкі рішення потребують всіх голосів. Водночас я наполягаю, що ми ще як журналісти, як активісти, як люди, які заснували рух «Чесно», для нас персональне голосування, виконання Конституції було одним з принципових речей. І тому ми плануємо йти до кінця і просимо вашої підтримки у цьому питанні. Дякую.
Я еще хотел бы, <clears throat> чтобы всех успокоить, сказать, что этот закон все равно будет принят. Рано или поздно это случится. Вопрос только во времени, потому что мне очень интересно будет сегодня посмотреть в глаза тем депутатам, которые выйдут и скажут, что мы его не примем, и предложат какие-то свои аргументы. Самый главный их аргумент заключается в том, что депутата нельзя штрафовать, поскольку, поскольку он неприкосновенен, соответственно, с него нельзя брать штраф и нельзя его а, отстранять от заседаний. Мы этот закон добивались этой нормы на протяжении десяти лет. Сегодня мы пришли в парламент, и мы его все равно примем. Рано или поздно это случится. Вопрос, случится ли при этом парламенте, с этими депутатами, с этой элитой или со следующей. Поэтому давайте все с улыбкой наблюдать, как мы сегодня проголосуем и отмечать фамилии тех, кто будет против. Спасибо.
Чекайте, колеги, коротке запитання.
Дякую. Телеканал Україна, Інна Христич. А як ви пропонуєте фіксувати порушення персонального закону? Чи це будуть самі народні обранці стежити один за одним, чи спеціальний орган створювати?
Ну, закон, закон передбачає, що факти виявлення неперсонального голосування мають виголошувати самі депутати під час сесійного засідання.
А ви думаєте, що будуть народні обранці стежити один за одним і говорити, що той не голосує?
Дивіться, у разі виявлення на пленарному засіданні факту порушення вимог особистого голосування, розгляд питання зупиняється. Тобто це відноситься до компетенції самих депутатів, які, в принципі, це мають право робити і зараз за чинним регламентом.
Ну, понятно. Да, я помню, Света.
Якщо ви пам'ятаєте, у дві тисячі дванадцятому році блокувалась трибуна партії «Удар» тривалий час, після чого внесли зміни до регламенту, які не є не до кінця працюючими, про те, що на вимогу депутата в разі е, фіксації порушення норми про персональне голосування, розгляд питання зупиняється. Ця норма не змінюється. Змінюються вже санкції, вводяться санкції за те, що є кнопкодавство. А фіксування відбувається журналістами з ложі преси, самими депутатами. Тобто є безліч механізмів цього, це фіксувати зараз.
Знаете, вопрос в чем? Вопрос в том, что до этого ни у кого не возникал вопрос, как это фиксировать. Все понимали, как это происходит. Журналисты сверху снимают на камеру, звонят депутатам, которые сидят внизу, мы об этом говорим в зале, останавливается голосование. Никаких проблем с этим не было. Просто когда доходит до штрафов и уже до реальных наказаний, конечно, возникает вопрос, а как мы будем это фиксировать? Так и будем, как и раньше. Ну, не поменялись ни журналисты в ложе прессы, ни депутаты внизу. Как и раньше будем фиксировать, человек будет это признавать. Если он не будет признавать, есть фотодоказательства, видеодоказательства, это спикер принимает собственное решение.
Можна я, я, до речі, нагадаю, що як, е, якщо ви пам'ятаєте одну з історій про призначення керівників комітетів на початку роботи Верховної Ради, через те, що було зафіксоване неперсональне голосування, ми з колегами Сергій, Мустафа, я, ми зупинили засідання, і тоді Олеся Довгого не було призначено в керівництво комітетів. Саме через те, що було зафіксовано неперсональне голосування. Колеги, ми всім дякуємо, готові давати коментарі вже, і е, щоб інші колеги теж висловили.
Чи є запитання, колеги, ще?
Дякуємо.
Запитань немає. Дякуємо за інформацію. Дякую.